Неділя, дев'ятнадцяте травня, на одинадцятому підсумковий випуск новин. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Окупанти не можуть сховатися від них навіть у глибокому тилу. Як українські дрони «Лелека» допомагають З С У безжально нищити ворога. Наш фронтовий репортаж. Десь чотири гривні за кіловат із червня пересічних українців знову змушують сплачувати чужі рахунки. Чи мають побутові споживачі фінансувати відновлення зруйнованої інфраструктури? Привозять продукти та купують ліки навіть під сиренами. Один день з безстрашною соцпрацівницею з Нікопольщини провела знімальна група одинадцятого. Десятки тисяч людей розстріляли, сотні тисяч пройшли в'язниці та заслання. Щороку в третю неділю травня в нашій країні вшановують пам'ять мільйонів загублених життів, знищених радянським тоталітарним режимом. Кількість жертв політичних репресій в Україні й досі неможливо підрахувати. Після повномасштабного вторгнення Р Ф, катування, розстріли невинних, депортації та фільтраційні табори стали моторошною реальністю для українців, чиї міста та села тимчасово окупували росіяни. Путінська Росія, ідеологічна спадкоємиця С Р С Р, знову принесла на українську землю терор і репресії. Але покарання чекає на кожного російського злочинця. Наводять жах на окупантів навіть у глибокому тилу. Далі ексклюзивні кадри роботи аеророзвідників сто восьмої окремої бригади Т Р О. Вони вистежують ворога за допомогою української розробки дронів літакового типу «Лелека». Координати одразу ж передають бойовим підрозділам. Як ті обирають цілі і розставляють пріоритети для ураження, воїнів розпитав наш Владислав Авдієнко.
Ворожі позиції ніби на долоні. Ці кадри з пильного ока камери української лелеки. Дрон показують бійці сто восьмої бригади Т Р О. Потужний безпілотний комплекс вміщується у невеликий кейс. Ніби конструктор збирається на місці запуску.
Ну що, дістаємо ф'юзик, так називаємий, тушка, ще кажуть. Вставляємо лонжерони для консолей крила.
Пташка злітає за допомогою гумової катапульти. Сідає ж апарат на живіт або спускається на парашуті.
Ми, коли даємо команду, вимикається двигун та відкривається парашутний відсік. Кришечка відлітає, витягує парашут та стабілізує його.
Керування як у справжнього літака.
Є елерони, які допомагають літачку крину, ну, крини робити. Вліво, вправо ми повертаємо. Стабілізатори теж рулюються, що ми можемо збільшувати, знижувати висоту. В режимі стабілізації він це автоматично робить.
Наша лелека здатна залітати на десятки кілометрів у самісінький тил ворога. Усе завдяки формі корпусу літакового типу та матеріалам. Дрон з надлегкого карбону. Туди вміщується бортовий комп'ютер, автопілот та, найголовніше, камера.
За допомогою якої ми робимо розвідку до розвідку та коригування по цілям.
Картинка з лелек та інших дронів в онлайн режимі потрапляє на монітори аеророзвідників. Вони цілодобово відстежують ворожі позиції у пошуках цілей для нашої артилерії та ударних коптерів. Але по кому працювати у першу чергу, доводиться розставляти пріоритети.
То там якусь там піхоту там нам не цікаво, але якщо це якась жирна техніка, звісно, це РЕБ, артилерія, всякі САУ, типу, там засоби П П О ворожі.
Полюють й на екіпажі аеророзвідників окупантів. Бійці не раз рятували життя побратимам, за якими вилітали ворожі дрони.
Просто бачили запуск F P V, ми знайшли, одразу ж визначили, де цей екіпаж ховається. Причому ми прослідили, куди вона полетіла, попередили ті позиції, там всі сховали, все нормально було, а коли ми їм ляпнули, то там видно було, як вони там тікали по посадці потім.
Окупанти намагаються протистояти, стріляють по лелеках.
Ось п'ять сорок п'ять працювало по нам.
Але не змогли, да, збити?
Ну, в цей раз пощастило та не збили, але буває різне.
Також ворог активно використовує РЕБ, маскує техніку.
Зараз пішла зелена трава, зелені дерева, розпізнавати техніку дуже важко. Вони ставлять муляжі, які видають себе за хибні, за хибні цілі, і інколи можна переплутати. Але якщо роздивитися уважніше з усіх сторін, то можна вже відрізнити, де муляж, а де не муляж.
Бійці кажуть, у порівнянні з початком повномасштабного вторгнення їхні можливості значно зросли. І тепер вся воєнна стратегія будується навколо розвідки та дистанційного ураження цілей. А з цим вони справляються на відмінно.
Відслідковуємо кожен крок. Ми багато чого про них знаємо і не сховається ніхто.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Потрібні водії, кухарі та бухгалтери. Військовий досвід не обов'язковий. У З С У доступні тисячі вакансій. Плюс висока зарплата, що конкурує з виплатами для цивільних. Як працює рекрутинг у Дніпрі і які посади найбільш затребувані у війську, дізнавались наші журналісти.
Спрашують, а там нема рядом військового комісаріату? Я говорю, ні, нема. Тут знаходиться один рекрутер
Тут повістки не видають, розповідає координатор рекрутингового центру Валерій Василевський. Щодня, додає майор Зе Ес У, десятки дзвінків і зустрічей. Кожному, хто звертаються, надають вичерпну інформацію.
для прийняття рішення і вибору е, бажаної професії, посади. Є кандидати, які приходять і кажуть, я готов прийти і служити, але я можу бути тільки кухарем. Добре, кухарем і кухаря, як кажуть, е, участвують в нашій перемозі.
У центрі доступні не лише бойові вакансії. Українське військо потребує також кухарів, бухгалтерів, водіїв та ремонтників.
Запрошуємо на співбесіду, предлагаємо наші вакансії в торговому центрі «Наша правда» за адресою Слобожанський, тридцять один Д, місто Дніпро.
Усе, що потрібно, можна дізнатися через сайт онлайн-рекрутингу. Поряд з інформацією про вакансії та посади, там і відкриті дані про зарплати.
Стрілець. І відкриваються всі вакантні посади і бригади, які набирають цих стрільців. Мінімальна заробітна плата військовослужбовця від двадцяти тисяч ста гривень, від ста двадцяти до ста дев'яноста тисяч. Тобто це безпосередньо, якщо людина перебуває в зоні бойових дій і виконує бойові завдання.
Володимир у рекрутинговому центрі уперше шукає посаду у Зе Ес У за фахом. Чоловік заповнив анкету, яку відправляють до Те Це Ка.
Так сложилось, что пришлось стать водителем маршрутки. Вот, и, естественно, по логике вещей, чем я могу помочь нашей украинской армии, это стать водителем. Быть посмелее, похрабрее, вот и все. Кто, если не мы, да и все, наверное, так.
Якщо немає військового досвіду, кандидатів направляють до навчальних підрозділів.
Ми готуємо в своїх навчальних підрозділах своїх військовослужбовців. Підготовка проводиться протягом тридцяти п'яти днів, потім починається фахова підготовка. І ще около місяця готуються у нас додатково оператори Б П Л А, мінометники, стрілки-зенітники, розвідники. Основне – це побажання служити, прийти до війська і захищати нашу рідну Україну.
Рекрутингові центри відкривають по всій країні. На Дніпропетровщині незабаром вони мають запрацювати у всіх великих містах. Євген Коптєв, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Українці не мають відновлювати зруйновану енергосистему. Експерти кажуть, компанії по всьому світу проводять капремонти та модернізацію власними силами. В Україні ж знов все перекладають на пересічних споживачів. Але підвищення тарифу на електроенергію ситуацію не врятує. Наскільки ж зросте ціна у червні та які подальші прогнози у нашому наступному матеріалі?
Через цілеспрямовані російські обстріли енергетична система України втратила за кілька місяців понад вісім гігаватів потужностей. Це величезний обсяг, кажуть в Міністерстві енергетики. Пошкоджені як об'єкти генерації, так і розподілу.
Ми намагаємося покривати цей дефіцит і за рахунок швидких ремонтів, де це можливо, і за рахунок аварійного імпорту, залучення аварійного імпорту від країн-сусідів, а також за допомогою використання можливостей комерційного імпорту.
У міністерстві закликають бізнес та населення максимально економити, особливо у години пік, щоб зменшити навантаження на енергосистему, допомогти їй відновитися та уникнути масштабних відключень світла.
Харків, і там навіть коли відновлюються, вони зразу атакують і руйнують. Ви допомагаєте тим людям. Тому це дуже важливо. І теж важливий меседж нас до місцевої влади, коли, знаєте, дуже важливо, щоб там зовнішня реклама, якісь речі, які, очевидно, на які можна вплинути і без яких теж можна прожити день.
Масовані атаки окупантів завдали енергетичній системі значних руйнувань. В профільному міністерстві шукають гроші на відновлення. Вирішили, що населення також може допомогти. Тож обговорюють та проводять розрахунки щодо підвищення тарифів для побутових споживачів.
Ми сплачуємо з вами дві гривні шістдесят чотири копійки за одну кіловатну годину. першого червня дві тисячі двадцять четвертого року нас очікує підвищення до трьох з половиною — чотирьох гривень.
Експерти переконані, коштів, які зберуть із населення, це крапля в морі. Цих грошей не вистачить для відновлення зруйнованих по всій країні енергооб'єктів.
Більшість українських енергетичних компаній показали надприбутки у дві тисячі двадцять третьому році. Чому б ці кошти, які вони показали в надприбутках у дві тисячі двадцять третьому році, і не направити на а, те, щоб відновити українську енергосистему? Компанія або а, державний власник повинні самостійно шукати кошти на відновлення цієї енергосистеми, залучати інвесторів, залучати кошти міжнародних фінансових організацій під гарантії Кабінету міністрів.
Наразі рішення про підвищення тарифів за електроенергію для побутових споживачів ще не затвердили, але, скоріш за все, ціна зросте вже у червні. І це збільшення, говорять експерти, скоріш за все, не останнє в поточному році.
В минулому році планувалось двократне підвищення тарифів на протязі року, потім перенесли це питання на цей рік. Тому, можливо, і в цьому році нас очікуватиме восени чергове підвищення тарифів до п'яти гривень.
Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
А що ви думаєте про підвищення тарифу на електрику та відновлення зруйнованої інфраструктури за рахунок пересічних українців? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтеся на одинадцятий. А ми продовжуємо. Добровільно пішов до військкомату, аби замінити хлопців на передовій. Був штурмовиком. Під час одного з перших виходів на бойове завдання отримав поранення. Переніс ампутацію. Зараз проходить лікування у Дніпрі та готується до протезування. Хто його підтримує та про що мріє поранений захисник? Далі у нашому матеріалі.
Я був перший, хто лишився без ноги. Витягували трьохсотого. Не встигли витягнути, став двохсотим. Шкода, звісно. Хлопець, який зі мною був, теж втратив ногу.
Це був другий вихід Івана на завдання в групі штурмовиків. Його з важким пораненням ноги під обстрілами витягнув медик, а потім майже добу поранений очікував на евакуацію. Спочатку потрапив до Дружківки, там ампутували стопу, але в Дніпрі на Івана чекала ще одна операція.
Тут уже роздивившись, лікар запропонував мені, побачивши, що м'язи вже відмерли, вже їм нічого не зробиш. Тобто він мені пояснив, що це, чим це може бути погано, і ми спільно вирішили ампутувати настільки, наскільки потрібно.
Іван родом з Харківщини. Майже одразу в Дніпро до нього приїхала родина. Діти не відходять від батька. Старший Артем згадує, як з татом проводили час до війни і сподівається, що скоро все повернеться.
На рибалку ходили, дрова складували, траву косили, кроликів кормити, собак.
Поруч з чоловіком і дружина Ніна.
Я своїй дружині запропонував перед останнім виходом розписатись. Вона відмовилась. Сказала, повернеться потім.
Тепер, кажуть, обов'язково одружаться, а після протезування Іван планує знов на війну до побратимів.
Є хлопці, які воюють з протезами, чому я, чим я гірший?
Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Вони єдині, хто привезе їм воду, купить продукти та ліки і заплатить за комуналку. І все це буквально під артобстрілами у восьми кілометрах від тимчасово окупованого Енергодару. Безстрашні соцпрацівниці – єдина підтримка для самотніх стареньких на Нікопольщині, яку росіяни тероризують чи не щодня. Один день із відважною героїнею провела наша Вікторія Вахрушина.
Їх робочі будні проходять практично під безперервними сигналами повітряної тривоги, бо окупанти буквально за кілька кілометрів на протилежному боці обмілілого Каховського моря. І постійно гатять звідти по цивільних. Але попри це, безстрашні помічники поспішають до своїх підопічних. Ми перебуваємо у Червоногригорівці. Населений пункт вдень і вночі перебуває під масованим ворожим вогнем окупантів. Попри це, люди намагаються й далі вести звичне життя. Садять городи, ведуть господарства та працюють. Наша знімальна група задля цієї поїздки вдягла додатковий захист. Втім, щодня без касок та бронежилетів тут працюють соцпрацівники. Допомагають пенсіонерам та людям з інвалідністю. Про їхню роботу сьогодні і дізнаємося трохи більше. Знайомтесь, це пані Олена. Вона працює у соцслужбі вже вісім років і щодня допомагає тим, хто не може подбати про себе самостійно. Порається з ними на городах, оплачує комуналку, опікується побутовими справами. Зараз під її опікою дев'ять людей.
Сьогодні в мене за планом відвідати дві родини.
Е, Я отримала від них список продуктів, які їм треба купити, також ліки, і наберемо їм питної водички, відвеземо.
Робочий день соцпрацівниці починається о восьмій. Напередодні вона складає перелік справ і зранку вирушає на двоколісному за звичним маршрутом. Зазвичай перша зупинка – продуктовий.
Доброго дня. Сьогодні мені треба пельменів півтора кілограма.
Які саме?
Ну, попрос... Давай. Свіженькі.
Пельмені, м'ясні обрізки для тварин, вершкове масло та сметана. Всі покупки для підопічних виключно за списком.
Саме головне, щоб продукти були свіжі і недорогі, оскільки пенсія в наших підопічних ну, невелика. Наші дівчатка, ті, що в магазині торгують, вони в нас вже знають. Вони е, навіть самі вже ось сьогодні привезли такий-такий товар, ось дешевше, вони вже знають. Знають, яку ми ковбаску бабулечкам беремо.
Обов'язкова зупинка на шляху – аптека.
Мені потрібно сьогодні валідол, пластиночку. Угу. Е, корвалол велика, якщо є.
Жінка розповідає, ліки в її списку є завжди, бо підопічні літні люди мають хронічні захворювання та ще й страждають від стресів через постійні обстріли.
Від головного болю ліки, від тиску. Є в мене такі, що від цукрового діабету, від серця. Деякі навіть заспокійливі купують, коли в нас дуже великі обстріли.
Першими, кого сьогодні відвідала пані Олена, родина Лютих.
Доброго дня ще раз. Ось о, по, покупочки зараз ліки купила, продукти купила, зараз будемо з вами готувати.
Та що? Добре, дякую тобі, дякую.
Станіславу Івановичу та Лідії Тарасівні по вісімдесят чотири роки. В цьому будинку вони прожили більшу частину свого життя. Від початку Великої війни спокій подружжю лише сниться. Бідкаються, їх будинок увесь понівечений ворожим залізяччям.
Забор побитий, дірки побиті. Даже ось ось, ну, місяць назад, да, mm-hmm. місяць. Ото осколок так рубанув у перило. Перерв... шістнадцятку перерізав і в стіну врізався. А так семеро вікон досі вибито.
Окрім донечки, так подружжя лагідно називає свою помічницю, в них нікого більше немає. Пані Олена опікується ними вже три роки. Приходить двічі на тиждень, допомагає в побуті, привозить гуманітарку та ліки.
Ну, навіть був такий момент, весна, садимо цибулю, ну, бабулька, вони коли лучше, коли хуже, знаєте, то, то так похуділо плохо. Приходить Леночка, що ти тут, тут так? Та це не можемо нагнутися. Та за час латочку посадили, цибуля росте, з легкої руки, добра душа.
А ще Олена допомагає пенсіонерам розібратися з платіжками за комунальні послуги.
Так, це у нас тут переплата. Це нам треба книжечку новеньку. Ось вона. Ось вона.
Далі наша героїня поспішає до подружжя Усиченків. Їм соцпрацівниця привозить ще й воду. Через обміління водосховища у місцевих і досі проблеми з водопостачанням. Тому технічною та питною забезпечують благодійники.
Так, ви замовляли лапки І масличко сьогодні.
Угу.
Любов Григорівна та Микола Кирилович потребують допомоги через стан здоров'я. Кажуть, за чотири роки Олена стала їм рідною.
Бачимо, що ми самі вже не справляємося. Оформили благодаря сільсовету. Ходить воно Владимировна до нас, як наша дочка. Ми їй довіряємо усі. Усі вопроси, всі деньги, що треба, що і в хаті, і усе. Вона як наш сім'янин вважається.
Пані Олена зізнається, свою нелегку, але цікаву роботу любить.
У нас люди похилого віку, які завжди, завжди радісно тебе зустрічають, яким ти допомагаєш. Ну, неможливо це не подобається. Не один рік з людьми працюєш. Це ж, ну, як, як твої рідні вони стають.
У Червоногригорівській громаді працює дев'ять соцпрацівників. Вони допомагають пенсіонерам, самотнім та людям з інвалідністю.
У нас центр надання соціальних послуг, він складається з двох відділів. Один відділ – це догляд вдома, це особи похилого віку і особи, які залишилися самі, одинокі. У нашому центрі таких осіб знаходиться сімдесят дев'ять.
Щоб отримати помічника, треба стати на облік у соцслужбі. Для цього людині необхідно звернутися у ЦНАП або селищну раду та написати заяву. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.